Українське радіо Рось.
Радіо День.
Вітаю, це програма «Радіо День», у студії ведучий Olexiy Yurin. З початку широкомасштабного вторгнення кількість собак, що використовуються в кінології, зменшилася. Йдеться про собак породи кавказька вівчарка. Деякі розплідники було знищено через обстріли, інші на межі виживання через проблеми із харчуванням тварин. Про це журналістам Українського радіо Рось розповів кінолог, власник розплідника кавказьких вівчарок «Древо життя» Сергій Небога, який сьогодні в нашій студії. Пане Сергію, вітаю вас.
Вітаю.
Як знищення розплідників в інших регіонах України може позначитися на ситуації розплідниками собак на Черкащині та які шляхи вирішення цього питання? Про це поговоримо сьогодні. Шановні радіослухачі, запрошую вас до розмови. Пишіть ваші запитання або коментарі по темі на студійний Viber 050 052 78 75. Пане Сергію, чим займався ваш розплідник до широкомасштабного вторгнення?
По-перше, не можна сказати, що використовуються лише собаки нашої породи кавказька вівчарка. Це таке поняття дуже велике, використовується дуже багато собак різних пород. Все питання стоїть в тому, яка стоїть задача, яка потреба. Від цього вже підбирається собака для тих чи інших поставлених якихось задач.
Ну так, ми говоримо про породу, якою ви займаєтеся, власне.
Кавказька вівчарка, перш за все, це собака охоронна. Це неперевершений охоронець. Я часто кажу, що для охорони приватної, наприклад, власності або якихось об'єктів державних, ця собака увійшла в історію як самий, скажімо так, неперевершений охоронець, починає зі здоров'я, прилаштування до тих чи інших умов. І це собака, охорона у якої в крові. Це закладено саме природою.
Власне, і на військові потреби обирають цю породу з метою охорони об'єктів.
Десь з 19-го року я постачав декілька собак саме для Укроборонпрому. Моє велике здивування було, що люди що звернулися саме до мене, але коли я розмовляв з хлопцями, які цим займалися, з хлопці з ЗСУ, до цього вони займалися саме вівчарками.
Кавказькими.
Німецькими.
Німецькими.
Но німецьких вівчарок всіх убрали. Я розумію, чому це було зроблено. Тому що німець – це гарний поисковик, гарний там якісь пошукові дії, розбір там завалів, вибухівка. Але на сьогоднішній день німецька вівчарка, перш за все, це слаба по здоров'ю собака. І отут все-таки кавказці виходять на перше місце.
Як давно ви в кінології?
Професійно кінології, ну, скажімо так, собаки мене супроводжували все моє життя. Професійно я цим займаюся останні 15 років. Так життя склалося, що на сьогоднішній день все, що є в моєму житті, воно пов'язано саме з цими собаками. Колись 12 чи 11 років назад мені випадково досталася дівчинка кавказької вівчарки, і це, ну, скажімо так, це така хвороба на все життя. От, тому що всі кавказятники в нашій країні це, як правило, люди фанатичні, це не комерційна порода, ти на ній ніколи грошей не заробиш. Це собака, яка займає твоє серце один раз і назавжди. Люба людина, яка тримала кавказьку вівчарку хоча б разок в житті, все життя буде тримати тільки цих собак.
А які ще породи розводять на Черкащині, крім кавказьких вівчарок, німецьких?
Ви знаєте, Черкащина завжди, скажімо так, займала дуже достойне місце в кінології України як такової. І, наприклад, нашу німецьку вівчарку, саме черкаського розведення, дуже багато людей знають. Дуже багато гарних собак породи середньоазіатська вівчарка, ми її знаємо як алабай. Дуже багато всевозможних там декоративних пород. Також службово-розискні собаки, це бельгійська, це зараз до нас евакуірований, в тому числі со Славянська, один з небагатьох пород русський чорний тер'єр. На жаль, цих собак дуже мало. От. Ну, Черкащина завжди мала гарне поголів'я. Черкаські розплідники завжди займали достойне місце. І що стосовно кавказької вівчарки, то на сьогодення в нашому регіоні, ну, настільки, скажімо так, професійно і плотно займаюся цим, мабуть, тільки я. Хоча ще 20-30 років назад безпосередньо в місті Черкаси було дуже багато достойних тварин.
Давайте до сьогодення перейдемо. На вашу думку, як вплинули події 2014 року на кінологію в Україні і що змінилося для вас після 24 лютого?
Ну, я вам так скажу, що 14-й рік нас трошечки, мабуть, даже десь відкинув трохи назад. От, тому що плюсів це не принесло ніяких. А на сьогодення, на жаль, коли почалася повномасштабна війна, половину кінології України, на жаль, знищено. Знищено десь навіть цілоспрямовано, тому що в мене є інформація, коли вивозились цілі розплідники в Росію з окупованих територій. Дуже багато розплідників просто загинуло. Дуже багато було в окупації, і люди, на жаль, виживали як могли. Тут, ну, я часто чую таку фразу, коли мені кажуть, не до собак, не до собак. Але ми часто забуваємо, що у кожній другій українській родині є тварина. І кінологія являється тим, що ми називаємо обличчя країни, також як спорт, мистецтво та щось інше. Більше того, у всьому цивілізованому світі по країні завжди судили по тому, як у цій самій країні відносяться до тварин. Перш за все, це собаки. Вони все життя супроводжували людей, всю історію світову. І, на жаль, на сьогоднішній день становище нашої української кінології досить плачевне.
Я нагадую, це програма «Радіо День». Ми говоримо про стан розплідників собак, про кінологію після початку широкомасштабної війни та як цю ситуацію вирішити. Наш гість, кінолог, власник розплідника кавказьких вівчарок Сергій Небога. Якщо вам знайомі історії і розплідниками собак, або ж ви маєте запитання до нашого гостя або коментарі по темі, пишіть на студійний Viber 050 052 78 75. Пане Сергію, а скільки розплідників опинилися в окупації та в зоні бойових дій?
Ви знаєте, цю цифру вам сьогодні, я гадаю, вам ніхто не назове. Ні одна кінологічна спілка України не назве вам кількість загиблих розплідників, кількість розплідників, які виїхали, кількість розплідників, які закінчили своє існування дуже плачевно.
А з якої причини? Чому так?
Причина одна. До цього суспільство, перш за все, було не готове. По-друге, на жаль, я повторюю, геть усі спілки, які є в Україні, це порядка 10 спілок кінологічних. На жаль, Такої учетності не ведеться, і всі ці спілки в більшості своїй, вони показали свою повну безпорадність, щоб підтримати людей, щоб підтримати розплідники, щоб якось... Я не знаю про таку статистику. Ніхто вам про це, гадаю, не скаже.
А які там породи собак вирощували? Теж інформації немає.
Я гадаю, що можна назвати любу породу, і в кожній породі, хай буде там 50-100 пород. І я гадаю, що в кожній породі є ті, хто загинув, постраждав, вплоть до того, що собаки розстрілювались навіть просто раді забави.
Давайте послухаємо коментар Тетяни Шаталової, власниці розплідника Даурдон, який опинився в окупації. Це село Жерева Іванківського району Київської області.
Ми займаємося кавказькими та середньоазіатськими вівчарками. З перших днів ми попали в окупацію. Не було ні світла з другого дня, ні зв'язку, нічого. 3 неділі ми знаходились в такій ситуації, а потім наші збройні сили, хлопці під'їхали, сусіднє село звільнили і попередили нас, що треба виїжджати, бо буде у нас лінія фронту. І ми мусили виїхати, загрузили собак, скільки могли у свій бус, там 15 собак ми загрузили, виїхали, вивезли і більше не змогли повернутися за іншими собаками, нас більше не пустили. І от ми 17 днів знаходились у Києві у знайомих і нічого не знали, що трапилось з нашими іншими собаками. Вдома ще залишилось 20 собак. І тільки коли звільнили наше село, це було 1 квітня, ми зразу ж повернулись, хоч і не пускали, казали, що ще комендантська година. Ми під'їхали, дуже просили, що у нас там собаки залишились, пустіть нас, будь ласка. Ми не знали, що там було, що там трапилось, дуже переживали за своїх песиків. І хлопці наші Збройні сили кажуть, о, да, є там, бігають. Ми так зраділи, летіли на всіх парах. Ну, це було жах. Ця дорога вся побита, дерева побиті, везде гільзи валялись. Це страшне, це жахіття. Дома були порушені. Коли ми під'їхали, сусідньої хати не було зовсім. Наша, слава Богу, стояла, но тільки була побита вся, вікон не було, парканів не було, питомник був розбитий, вигула.
Собаки бігали по всій вулиці, нікого не покусали. Так у селі у нас нікого й не було. От то вони голодували. Ну, з голоду ніхто не загинув. 3 собаки у нас загинули зразу від осколків, да. І 2 собаки потім від поранень загинули. Ми вже все відбудували своїми силами, тому що не можна було, щоб собаки бігали по усьому селу. Ну і сподіваємось, що буде все гаразд. Будемо старатись все поголов'я сохранити. І сподіваємось на краще.
Пане Сергію, що ви знаєте про долю інших розплідників, які опинилися в окупації?
Наприклад, Харківська область. Є розплідники, які намагалися виїхати, хтось виїхав, хтось залишився. Дуже багато моїх безпосередньо випускників на Донеччині, на Харківщині, на Херсонщині. Я досі не маю ніяких даних, ніяких зв'язків ні з власниками, не знаю про долю цих собак. Я скажу так, що загинуло дуже багато. Дуже багато, я повторюю, учота цьому ніхто, ні одна спілка, на жаль, не веде, і на це питання вам взагалі ніхто не відповість. Але я вам можу сказати точно, якщо, наприклад, в Києві на саму головну виставку країни, це, як правило, перша субота грудня, збиралося до 5 тисяч собак. Це Хрустальний кубок України. Зараз, я гадаю, що і третини не збереться, їх просто не існує. Хтось виїхав, хтось загинув. Я знаю, що багато розплідників, наприклад, з Харківщини, коли виїжджали, голова Ізюмського відділення КСУ, вона виїхала з першої партії своїх тварин, а по інших повернутися не змогла, і в неї загинула вся сім'я, я знаю, що в Ізюмі, і загинули всі її тварини. От що вона змогла, так же, як Тетяна Шаталова, ну скільки ти в бусик запіхнеш тих собак, з учетом того, що кожна собака там 50-100 кілограмів. От все, що вони могли туди утрамбувати, ще й цуценят, ті виїхали. По остальних вони не повернулися, і я не дам вам відповіді, тому що на сьогоднішній день вам ніхто не дасть такої відповіді. Загинуло, ну, але я знаю точно, що загинуло дуже багато безпосередньо моїх випускників з більшістю людей, з якими я підтримував якісь зв'язки, там цікавився, як ростуть мої випускники, задоволені люди, незадоволені. З половини немає зв'язку. Після звільнення Херсону Єдина моя випускниця у місті Херсон, я зрадів, коли мені спустя півроку людина написала, що ми живі, випускниця твоя жива, і це було великою радістю. Всіх остальних зв'язку немає. На сьогоднішній день його просто нема, тому гадаю, що це така важка відповідь, і вам ніхто не дасть чіткої відповіді, скільки загинуло.
Пропоную послухати ще один коментар. Це В'ячеслав Закатов з Чернігова. Його розплідник опинився під обстрілами.
На початку війни
На початку війни нас обстрілювали. Ми були під перехресним вогнем, і в один прекрасний день після обіду снаряд потрапив у три вольєри. Там сиділи три собаки. Вольєри були цегляні, і після прямого влучання їх розірвало, погнуло метал. Три собаки одразу були вбиті, а ще дві поранені. На той момент у мене було 15 собак, кавказькі вівчарки, важковаговики, кілограмів по 75. Мій розплідник як був розбитий, так і стоїть. Так само, як і будинок поруч, в якому я живу, розбитий без вікон. Слава Богу, що нічого не загорілося. На даний момент у розпліднику 10 собак дорослих, племінних, і місяць тому під час війни народилося 10 цуценят. У міській владі мене добре знають, але за весь час мені дали мішок сухого корму і більше нічого. Тому я більше не просив. Все намагався діставати сам. Одного разу мені сказали, що там, на галявині, убило коня. Але ми під обстрілами туди не підемо. Якщо хочеш, піди забери. Я подумав, мені 75 років, що там помру, що тут, але хоч буде чим собак годувати. Я приїхав, перебрав і привіз.
перебрал и привез.
У нас запитання на Вайбері є від Альони та Олени. Вони запитують приблизно те ж саме. Як допомогти вам, яку допомогу ви потребуєте? Розплідники взагалі України і ваш особисто.
Розплідники України, да, допомога, звісно, потребується, але я гадаю, що в нас досить спокійний регіон. Допомога потрібна не мені, а тим людям, які на звільнених територіях. Таких людей багато, та же Херсонщина, та же Харківщина, та же Чернігівщина. Там, я знаю, багато дуже людей, яким допомога потрібна. І, на жаль, в нас часто буває так, коли до того ж В'ячеслава Закатова приїхали якісь волонтери, з трьома мішками корма зробили там фотографії селфі, і більше він їх і не бачив.
Там він про один мішок казав.
Ну, от щось в такому. Він правий, тому що якщо ви запитаєте любу людину, яка Не дивлячись ні на що, не покинула свої розплідники. Люди тянуть. Дуже часто це люди, які сидять без грошей, яким самим їсти дуже часто нема чого. Ну, перш за все, це корми, це прививки, щеплення. Ну, корми, корми, ще раз корми. Тому що у нас, послухаєш, побачиш, всі комусь допомагають, ну, де я був, ви знаєте, ну, це, мені кажеться, здається, потрібно займатися на державному рівні. На жаль, до цього зараз справи нікому немає, тому люди виживають як можуть.
У нас ще є запитання на Вайбері. Марина запитує, чи може з часом ця порода зникнути через повномасштабне вторгнення? І Андрій, а ось доповнення до цього питання, пише, до чого може призвести загибель цих тварин.
Перш за все, я повторюю, що кінологія любої країни – це обличчя країни, це перше. По-друге, і в нас це обличчя було досить на великому рівні. Це перше. Друге, зараз, навпаки, я гадаю, що популярність охрана сторожових собак зросте. По-перше, це використовування в МЧС, в певних підрозділах, які займаються, та же поліція, погранслужба, якісь там служби, які займаються розборами завалів, розмінування, до речі. Нещодавно, наприклад, в Кіровограді общими зусиллями завдяки Ніколаю Клімовичу Полію була відкрита школа, яка випускає собак саме для розмінування. І що саме цікаво, там використовуються собаки різних порід.
Чи беруть зараз ваших собак до ЗСУ, до МНС, до поліції?
За час війни у ЗСУ в мене забрали, по-моєму, 2 чи 3 собаки. Коли я запитав, яка потреба, ну, на що вони зараз там потрібні. Справа в тому, що наші собаки охороняють певні об'єкти, і ніхто, ні одна порода, так як кавказька вівчарка, з цим не впорається. Тому я гадаю, що потреба в цих собаках, вона дуже зросте. До речі, було запитання, Що буде, якщо порода зникне? Я гадаю, що вона не зникне, тому що таких фанатичних людей, як я, є невеличка кількість в країні. І сьогодні ми робимо усе, щоб зберегти той золотий фонд, який залишився ще у людей на руках.
У нас залишається трохи більше однієї хвилини. Під час подорожі ви зняли фільм про собак. Можна дуже коротко розповісти от про нього?
«Війна на чотирьох лапах». Цей фільм народився буквально на ровному місці, коли мені довелося допомагати, виручати своїх колег. Після звільнення багатьох територій я їздив, от, і народився цей фільм. Зараз ми його переклали на декілька мов, ми його показуємо по всьому світу, тому що люди, цивілізований світ, суспільство, вони повинні знати, що коїться в нашій країні.
Дякую вам за участь у програмі і бажаю успіхів в вашій справі.
Дякую, на все добре.
Ви слухали програму «Радіо День». Ми говорили про кінологію, стан розплідників собак на Черкащині після початку широкомасштабної війни та як цю ситуацію вирішити. Нашим гостем був кінолог, власник розплідника кавказьких вівчарок Сергій Небога. Для вас працював ведучий Olexiy Yurin. Дякую, що були з нами. Все буде Україна. До побачення і хай вам щастить.
Українське радіо Рось. Програма «Радіо День».